Усім привіт у новому відео, усім привіт з Вайкікі. Рада всіх вітати у новому відео. Ой, я забрала в чоловічий відділ. Поспішаю в жіночий. Але покажу піжамки, скільки коштують, раз я тут є. Ой, вона така добротна, якби трикотаж, але такий досить цупкий. Ну, може бути, як і унісекс, я вам скажу. 1200 гривень, або можете своєму чоловіку коханому запрезентувати на Новий рік. 1200 гривень котон в складі є. Хороші ось ці піжамки чоловічі. А ми поспішаємо в жіночий відділ. Так, ще такий джемпер. 1000 гривень, шапки 260 гривень. Так, жіночий відділ, дитяче тут є. Все таке красиве, новорічна естетика на такому вайбі новорічному. Скатертинка непогана, але, думаю, для дому нас теж цікавить. Ой, тут знижка хороша, 259 гривень. Можна вихопити таку скатертинку 150 на 220. Непогано, така якість хороша. Різні скатертиночки є. Ще якісь зелені є. Для дому цікавить. Нас, дівчаток, для дому цікавить все. Всякі чашечки, кружечки, поїлочки. Тут разом з стаканчиком, з ведмедиком ця серія. Так, акуратненько. А ціни не бачу. Це погано. Навіть дуже. Печенюжечки є. Це що, підставки для ложок чи що таке? Не знаю, що це таке, не хочу витягувати. Ось такі прихватки були 449, зараз 299 гривень. Зараз вже є знижечка, так що можна хапати. Так, мені сподобалася ось ця тарілка, яку можна використати не тільки на Новий рік. Ну, ні, це просто суто новорічна тематика. Якісь свічечки, ванілія, порцеляна. О, яка вона така глибоченька досить. І ціна 259 гривень. Зараз знижка є. Сезонні, міжсезонні знижки зараз тривають. Ось там написано міжсезонні знижечки. Так, свічечка, давайте ми її послухаємо аромат, якщо можливо. Ні, неможливо. Однією рукою 359 гривень. Хочеться Вайкікі послухати. Ось цю давайте послухаємо. Аромат непоганий, 299, такий новорічний, корицею, хвоєю пахне. Тобто новорічний, але деколи, коли запалюєш, то не розкривається аромат. Так, тут відкриті 139 гривень. Ні, це не інше, це тут не чути. 259 гривень. Я думаю, що вона взагалі вже вивітрилася. Краще з кришкою купляти.
Так, тут щось красиве, тільки погляньте. Так, я бачу красиві класні джемпери. І такі кольори підібрані. Ніжно-рожевий, блакитний. Який цей красивий джемпер, 1000 гривень. Ух ти, мені сподобався такий колір мирного неба. І поєднані, наприклад, з рожевим. Ну, звичайно, ви ж не одягнете два светра разом, але подивіться, які ніжні кольори, просто такі цукерочки. Так, основний матеріал – акрил і поліестер, але дуже класненький. Ну, акрил це не зовсім вже погано, поліестер трішки гірше. Це King Cross Leopolis торговий центр. Якщо ви хочете собі придбати щось, то місто Львів, торговий центр King Cross Leopolis. Ух ти! І рожевий теж дуже красивий. Сподобалося мені. Я ще бачу, є базовий темно-сірий. І ось такий 699 гривень. Це, мабуть, вже інший, хоча модель така ж сама. І він дешевший, і їх пару штук залишилося. Це інші, напевне, трішки я вже бачу по рукаву, по манжету рукава. Ну, це базова річ. Ось там такі класні тапочки є. Зараз я туди піду. Але повернулася до джемпера: 65 поліестеру і 35 акрилу. Ну, ціна нижча, чим на блакитний і рожевий. Ну, багато трикотажу класненького, є костюми в зеленому кольорі і такому сірому, світло-сірому. Непогана тема, непогана досить розкладка тут. Яка толстовочка з блискавкою під горло. Толстовка оверсайз і з начосиком всередині, з баєчкою. Дуже симпатичний. 750 гривень. Зараз знижка міжсезонна. Супер, супер, є знижечки, тож є що придбати. Ну і штани трикотажні, це ж костюм. Ось такі штани до толстовочки, м'якесенькі, з байкою всередині, стягуються в поясі, є кишені і в складі котон і поліестер. Штани теж зі знижкою і ціна 550 гривень. Розмір від XS до 2XL. В зелених тонах ще такі сорочки флісові. Ой, не флісові, а байкові. Фланелька ще кажуть. Мала це на увазі. Ось фланельки, така сорочка, вона трішки оверсайз, 1200 гривень. Такий красивий зелений з білим і сірим. Досить м'якесенька, якість мені сподобалася.
Ну і це суперякість, 100% котон. Я просто здивована і вражена. Сорочка мені ще більше сподобалася, жіноча оверсайз, тому що вона 100% бавовна. До зелених штанів можна ще взяти зелений світшот або з чорними штанами трикотажними. Ось такий на баєчці стильненький, класний, якісний світшот. Ну і супер, зараз знижка 450 гривень. Розмірна сітка від XS до XL. Який він теплючий, зсередини ось така маєчка. Мені вже хочеться його купити і грітися. Грітися зимовими днями. Толстовочка поло, Лондон, теж з байкою і широкі штани палаццо. Ось такий ще є костюм. Я захотіла подивитися ось ці тапочки, які вони класні, з оленями і з вушками. 449 гривень. Які симпатичні тапки з вушками і тематика така новорічна, в клітиночку. А тут неймовірно стильні речі. По зимовому теплі. Ух ти, який джемпер класний. Ви тільки погляньте, оверсайз і досить теплючий. Таке відчуття, що тут є альпака або мохер. Але, можливо, тут повний акрил, але на вигляд вони дуже класні. 800 гривень, ціна була 1100 від XS до XL. В ромби, оверсайз, такий стиль препі, зараз дуже актуальний і практично всі бренди в своїх колекціях мають такі джемпери, лише ціна буде набагато дорожча. В складі поліестер, поліамід і еластан. Сподобався мені ось такий рукавчик. Ой, він такий на вигляд теплючий досить. Подивіться на цей джемпер в ромби. Підібрані вдало кольори. Такий фісташковий, пісочний, жовто-лимонний, 950 гривень. І великий плюс, що він під горло. Реглан рукавчики, оверсайз. Він закриє вам горло, можна навіть і шарф не брати. І на вигляд досить теплий. Дуже-дуже крутючий джемпер. Така модель ще є ось в таких кольорах. Теж мені дуже сподобалося. Ось такі ромби. Теж горло закрите. 950 гривень. Дуже-дуже класненький стильний джемпер. Ще ось такий принт. Теж мені сподобався, скільки багато теплого і класного. Оце навезли, я вам скажу, знатно.
Так, а ціна теж, напевно, ну тут знижка 700 гривень. Ух ти, який м'якесенький. І ще в сірих кольорах є теж такий принт. Ну, сподобалося мені. Я просто щаслива, що завітала сьогодні. 360 гривень, а ціна була 850. Ось такі теплесенькі жилетки подовжені, з розрізами по боках. Дуже класненькі і м'якесенькі. Є класний костюм, елегантний, з твідової тканини, жакет і спідничка. Є низ і верх. Це дуже добре, що можна одразу придбати собі в костюмі. Двобортний жакет і спідничка до коліна. А це спідниця шорти, спереді як спідничка, а ззаду як шорти. Ось така тема крута. 1900 гривень коштує жакет. В складі є і віскоза, і є 3% шерсті, поліестер, акрил, віскоза, поліамід і шерсть, і 3% ще є котону. Тобто змішаний склад, тут все є, і шерсть, і віскоза, і котон, і поліамід, і акрил. Як вам такий яскравий колір фуксії? Насичено рожевий, аж просто, просто кислотний, 650 гривень. Ось такий джемпер симпатичний. На фоні ось цієї зеленої шубки разом. Подивіться, як буде класненько, яка шубка симпатична, зелений насичений колір, ще біленький і дуже великий вибір. 2200 коштує така шубка з таким хутром. І ось так ви одягнете, і буде просто вау! Кардигани на гудзичках з декором у вирізі, м'якесенький класика. 1100 гривень. І в міру нарядний, і в міру класичний. А на шапки шалена просто знижка. Можна купити за 179 гривень подвійної в'язки ось таку в блакитному кольорі, в рожевому. Ціни просто фантастично низькі. 179 гривень. Ще таким баранчиком, ніби букле в'язка. Класні оці шапочки. Міжсезонні знижки. Ось ця сукня під горло вже 850 гривень. Я її показувала, вона класно в'язана. Ось така цупкої в'язки досить. І вже зі знижкою. І ще класний бомбер. Подивіться, який класний бомбер з пальтової тканини букле. Бомбер теж зі знижкою 900 гривень, ціна була 1400. І розмірна сітка від XS до 2XL. Бомбер просто топ. Рукавчики Такий широкий досить, пройма рукава приспущена, приспущені плечі і з гумкою знизу. Ось ці сукні класні бежеві, що зверху бомбер був. Краще можна роздивитися. Досить м'якесенькі, такої в'язки, хорошої цупкої, і є в біло-молочному кольорі, і темно-сірому. Тобто є вибір. Ці вже легшої в'язки, от така сама модель. А ця перша сукня в кремовому кольорі і в темно-сірому мені краще по якості сподобалося. Ще такі бачу джемпери. Так, в сірому кольорі. Ось непоганий. Теж плечі приспущені. З декором, з кристалами. Ну і зараз знижка 650 гривень лише. Трикотажні штани. Ух ти! Такий досить цупкий трикотаж, як креповий. Це класичні штани, але вони такий вигляд мають ніби, але це зовсім інші. Я інші витягнула. Покажу зараз ті, про які я говорила. Ось такі штани, вони досить великого ще плюс розміру, є до 48-го європейського, і мені витягнувся європейський 48-й. Це такий цупкий трикотаж, 950 гривень трикотаж як креповий, тримає форму, вистрочені стрілки, їх можна навіть до класичного гардеробу взяти, прямі штанки, вони не будуть вам ці штани не мнутися, будуть тримати форму. Хороша якість. Так. І є великі розміри, що добре. Так, черевики 1400 гривень на шнурках. Всередині хутро теді. На тракторній підошві є ще в білому кольорі, тобто два варіанти є, і така сама ціна. Класичних якихось чобіт поки що я не бачу. Більше такі от, якби молодіжні варіанти. Ну, так якби я хотіла, наприклад, для якогось класичного гардеробу, то поки що більш ось таке от в стилі ах, 600 гривень зараз знижечка, які вони класненькі, недавно я показувала по повній ціні, всередині з хутром, м'якунькі, ще такі є. Ну, така суперечлива ця модель, я бачу, носить до високих теплих шкарпеток, навіть зимою носить. Якби так, 800 гривень. В'язані чорні штани, широкі, як палаццо. Подивіться, які класні штани. Такої досить-досить цупкої в'язки з гумкою в поясі 1300 гривень. І теж є величезні розміри. Це взагалі, от я великий розмір взяла.
Розмірна сітка до 2XL. Теплющі шарфи теж зі знижкою, в міжсезонні знижки зараз 400 гривень неповних. Ось такий м'якесенький. Оцей красивий колір я бачила вже навіть на людях, на жінках. Ось ці шарфи, він величезний, 399 гривень. Тут невелика знижка, але є шарфи з величезною знижкою. Цей мені подобається в Animal Print. Хорошенький досить і великий. Основне, що тут дуже великі шарфи за розміром. Жаль, що тут не написано, не вказано розмір, я не бачу принаймні. 329 гривень коштує зараз зі знижкою. Але сам формат, величина цього шарфа вражає. Тут великі шарфи. Біла блуза, красота. Такий білий, біло-маслянистий. З вибитим малюнком на шифоні. 650 гривень, класика, класичний варіант. Жаль, що я взуття не знайшла класичного, якби такого, ну, до тих всіх речей, наприклад, якісь човники, туфлі, як інші бренди, якісь чобітки, то поки що не знайшла, не побачила. Саме в цьому Вайкікі немає, можливо, в іншому і є. Ще ось така блуза в кольорі бордо. Така сама модель, елегантна, класична, симпатичненька. 650 гривень. Друзі, ми були сьогодні в Вайкікі, дивилися речі зі знижками між сезонами, дивилися без знижок. Ще хочу додати, що така блуза є в чорному кольорі теж. Вау! Тобто є три кольори: чорний, білий і бордовий. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Чекаю на вас у нових відео. До зустрічі!